Заклад «Садиба єнота», що розташована при трасі Київ-Чоп, неодноразово допомагає дітям-сиротам, дітям з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам. Проте зараз, в даний час, їм самим потрібна допомога. Більше інформації у наступному інтерв'ю.
Всім доброго дня. Ми дуже раді бачити вас в нас в садибі єнота. І ну, хочу сказати, що наша діяльність розпочалася два роки назад. І, власне, в з самого початку пішло так, що ми почали приймати, звичайно, найбільше дітей і, власне, допомагати, як ми можемо допомогти. І це ми безкоштовно однозначно приймали дітей з такими потребами, які з багатодітних сімей, малозабезпечених або, звичайно, дітей-сиріт. І, як я казала, що ковід не найкращий був період для початку такої діяльності, як наша, але тим не менше потрошки ми працювали і все получалося. І так промайнув один рік, і зараз, перейшовши в другий рік нашої роботи, війна, звичайно, вела надзвичайно великі корективи, і зараз це важко. Але ми, український народ, ми є незламні, і однозначно, що ми продовжуємо свою роботу, як, як ми тільки можемо, і що в наших силах. І від початку війни, зараз вже сьомий місяць, як ми живемо в час війни, ми прийняли доволі багато. На жаль, я з самого початку не знала, що така буде велика кількість, і не почала це все <laughs> записувати, щоб назвати точні цифри. Багато дітей, вимушених переселенців також, звичайно, і надалі приймаємо і надаємо послуги, про які я зараз розповім, дітей-сиріт з будинку сиріт, і також приймаємо дітей з будинку інвалідів, тобто діти, люди з обмеженими можливостями. Значить, коли вони приходять до нас, їхній день є насичений. Вони проводять у нас цілий день, все розпочинається, звичайно, з екскурсій, з відкритих уроків про наших звіряток, ми розповідаємо, як ми живемо. І тобто це все йде дуже легко і відкрито, і зрозуміло через те, що ми не читаємо книгу, не читаємо це з інтернету, а, власне, я розповідаю своє життя, яке кожного дня в мене тут відбувається поміж нашими звірятами. Також додатково, значить, у нас єнототерапія, що мега позитивно і класно. Значить, єнототерапія – це контакт прямий з єнотом, який позитивно впливає на центральну нервову систему. А зараз воно вже взагалі надзвичайно цінне. Також Після такого відпочинку між звірятками діти завжди мають час на батут, на качельки і годуємо тварин, тобто проводимо доволі багато такого часу. Після того ми проходимо сюди в зону відпочинкову, де є в нас альтаночки, і проводимо з дітьми майстер-класи відповідно до їхнього віку, яка група дітей нас відвідала, підбираємо вже по вікові для них майстер-клас. Також є можливість намалювати дітей аквагримом, коли вони того бажають. І, звичайно, саме, напевно, таке <laughs> необхідне, то без того ніяк прожити, це є харчування. І ми готуємо, ви знаєте, у нас всі страви готуються виключно на вогні, на мангалі, і для дітей це дуже класно. Яка б не була погода, бувало по-різному, коли і дощ, і бувало холодно, але це абсолютно ніколи нікого не лякає. Завжди все відбувається дуже позитивно і супер класно. Готуємо для дітей різні страви відповідно до їхнього віку, що можна, і також стараємося завжди накрити солодкий стіл і навіть подарувати якісь подаруночки, навіть якщо це будуть продуктові набори для дітей, щоб вони мали можливість забрати це з собою.
Незабаром жовтень наближається, і там буде дуже багато заходів. Ви будете організовувати для сиріт, переселенців, людей з обмеженими можливостями. Відповідно, на це теж і фінансування потрібно, окрім таких звичайних речей. Ви можете звернутися до меценатів, спонсорів, до будь-кого, можливо, хтось почує і допоможе вам в цьому.
Е, так, насправді жовтень і листопад у нас заплановано дуже багато е, до нас турів таких, які просяться. Просяться на такий відпочинок, телефонують вже давно. Трошки погода е, з вересня місяця почалася не найкраща, але ми вже вибрали дати по прогнозі і, в принципі, жовтень вже доволі такий розписаний і вже зайшли і на листопад. Це також є, як ми говорили, і діти з будинку сиріт, також дуже багато дітей вимушених переселенців. Зараз по моїх підрахунках з тих громад, що телефонували і просяться до нас на такий відпочинок, на ту кількість вже нараховано більше триста дітей, які потрібно нам прийняти. І якщо з прийманням, екскурсією, єнототерапією, відкритими уроками, майстер-класом, аквагримом, з тим всім ми ще справимося, то, звичайно, вже прохарчувати таку немаленьку кількість, а їх ще буде більше, це вже трошки є для мене проблема. Через те, що В порівнянні з минулим роком туристичний напрямок дуже, дуже слабенький і насправді цілий тиждень чекаємо неділі, щоб прийшли люди, відвідувачі, щоб ми могли хоч чуть-чуть щось заробити. А насправді скажу, в неділю чекаємо погоди. І дуже часто, принаймні за вересень місяць, ще й по неділях дощ. Тому нам зараз допомога дуже потрібна. Потрібна в тому плані, щоб зробити повноцінний відпочинок, такі позитивні емоції для цих потребуючих дітей. І саме ця допомога, вона є зараз стоїть іменно тільки в тому, щоб допомогли нам прохарчувати. Тобто, хто може допомогти, будь ласка, звертайтеся до нас, пишіть, телефонуйте, як вам тільки зручно, для того, щоб хто може привезти продукти, чи може привезти солодощі, чи, ну, там є цілий список потрібного. Хто не знає, що, я, звичайно, це все порекомендую і скажу, бо вже маю певний досвід. Хто ем, не знає, що і як, і не хоче телефонувати, може, може, має можливість скинути кошти, які, за які ми вже точно придбаємо те, що потрібно, і влаштуємо оці незабутні дні. Тут, скажімо так, про е, заробіток якось ми вже давно не говоримо. Я вже від початку війни, мій улюблений вислів, я дякую Богу за те, що е, світить по вихідних сонце і приходять люди, е, сімейні пари з дітьми, без дітей на таку чуть-чуть релакс, на такий трошки відпочинок до нас, до звіряток. І ви знаєте, у нас надзвичайно мінімальний вхід, оплата за цей вхід, але чуть-чуть пару гривень один до одного, і ми вже маємо змогу щось купити, щоб прогодувати тварин і мати можливість як приїхати кожного дня сюди до них. І знову ж таки, якщо раніше було багато груп, екскурсій, багато, набагато, набагато більше відпочинку, ми мали змогу допомагати іншим, і про то ніхто навіть, скажімо так, не чув і не знав. А тепер, крім кількості дітей, яка виросла, оця необхідність, то ще і ми в плані матеріальному доволі ослабли. І от тому надзвичайно, що в роботі, що тут навіть слів немає.
Війна наклала свої корективи і.
Тому та допомога, звертаюся вперше, але вона потрібна, бо тому що і, і ще насправді би додала, що м- може комусь цікаво побачити, як діти такі особливі проводять тут нас час, і які вони приїжджають, а які вони їдуть в кінці дня, скільки там багато позитиву, щастя, емоцій, посмішок, і воно вартує того, воно надихає, воно надихає настільки, що ти думаєш, ага, ну вже все, сили немає, та ні, ти не маєш права, бо тому що скільки ще тих дітей, які чекають, і вони насправді на це чекають.